Вас вітає магістрантка спеціальності психологія Хмельницького інституту МАУП Марія Яремчук. Ми радо долучаємося до культурно-мистецького проекту «Рушник єдності». На рушник вишитий хліб кладемо сіллю, щоб легкі дороги славили країну, щоб у нашій праці й гучнім весіллі шанували в світі над усе людину. Подільська вишивка займає, як правило, третину від половини довжини рушника. До кінців рушника в двадцятому столітті часто приєднували гачкове мереживо. Кольорова гама візерунків різноманітна. Наприкінці дев'ятнадцятого століття переважало поєднання синьо-червоного або червоно-чорного кольорів, що було обумовлено використанням натуральних барвників. Червоний – колір калини, щастя, любові, щасливої долі. Чорний – колір землі нашої родючої, а інколи й смутку. Старі люди казали, горе з радістю переплітається. У двадцятому столітті, особливо в післявоєнний період, почали широко застосовувати яскраві різнокольорові хімічні барвники. В подільських рушниках збереглися узори з фантастичними крилатими кіньми, птахами, деревами. На українських вишитих рушниках зображали калину – символ любові, щастя, невмирущості роду, дуб як символ надзвичайної сили і невмирущості краси. Виноград означав радість і створення сім'ї. Птахи – символи людських душ. Соловей і зозуля в парі – продовження роду. Поважні пави – Боже благословіння. Ластівка – добра звістка. На подільських рушниках зображали казкові квіти у вигляді вазонів, дерева життя. Серед них вся рослинність України. Бережімо наші звичаї і традиції. Вся у білих рушниках наша хата ніби птах. Мчить вона через віки, диво крила рушники. Вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж птаху помагаю, рушничок свій вишиваю.